Палка поржавіла все. Знаєш, ні?
Та, та. Всім привіт, підписчики.
Вже все, все поржавіло вас.
До Цімбора заїхав.
Васька, все поржавіло, бля.
Запрягли маю. Лошечку. Лошечку припнули до кобили. Маю, маю поковали.
О, Да, покована.
Маю, по, маю поковали. Так що тут зараз будемо мало попробуємо її.
Так.
Трохи научимо лошечку збоку бігати.
Ви за то, як прийдуть, то шичка тобі, я заторможу.
Та лошечка, лошечка по суперових конях.
Наш. По султанові, ко там знаєте що?
По султанові.
По султанові. Дуже мушкарня, велика грушечка, груба.
Лошечка по султанові?
По султанові, султанові, ну, та тепер у Березному є, там із того, як того звати?
Ну, з Франківська е, тот султан був.
Наза... Як того пацана? Тобі Іван казав.
Ну, Василь, здається.
Василь, Василь. Це не уровня наш. Красива дуже. Груба буде, лошичка буде дуже.
Буде лошичка велика дуже така.
Казав, що по кову провірю, провірю.
Два, два, ці, два тижні. Два тижні лошичка має.
Сьогодні рівно два тижні, да.
Та перший раз припнули до кобили лошичку, ну йде. Йде суперово. Ну, така, така велика лошичка, що ні в року віті, ні?
Блага, чесно.
Ну, тут буде, тут буде кобил, кобилка добра.
О. Ще ноги не, ну тяжка на смеркат дуже тяжка.
Ну.
Що є, а?
Та велика такий перед має файний.
Ну.
Коліна. Ще, ще не вирівнялися ноги.
Кобилу ми поклали, кобила теж.
Коло та буде дуже.
Кілько не була піврока кована кобила.
Ну.
Комари такі. Кобила для себе, ко хоче, ко хоче для себе.
Кобила, кобила спарована. Та. Та.
Для спарована лошичка, біля неї є, спарована самураєм, доти не продам, доки не буду сто процентів знати, що жеребна, провірю її, а так буду продавати.
Кобила,
Кобила такі експерти великі, та можуть дивитися, кілька років має. дванадцять років, тринадцятим роком кобила. Експерти великі, ще чорної має всередині. Я не буду брехати. Що там має?
кобила вон та по голові видно, що кобила не є. Не є стара, то би було.
Да, то вже була, вже була сіда була, блядь. Вже була тут сіда кобила.
Та сіда би, очі би позападали вже.
Да. Зараз така видять роботу, я їм казав, як їм по кову, та бо виділи ковду.
Тут кобила.
Бо виділи роботу. О, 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 не можу, не можу затормозити.
Так що мало трошки попробуємо.
Ого! Я не буду вас.
Кобила робоча. Кого, кого буде цікавити така кобила на продаж?
Ого! О!
Проба тут є люба у кобили.
Ого! О! О!
І спокійна, машин не боїться.
О! Вас! Аби не казали,
Кобила не коп, не копкає, не кусає
що там, як я може старому чоловікові, дитині малі.
кому-небудь.
О! О! О!
Кобила пакована вже на всі чотири ноги.
Да, вас. Так йому кажуть, ко любить, би не била ритми, як то то. Не би не копкала ритми. Так зразу, о, о, о. Ви не казали, що копкать за дом. А, хватить, о. Там не я так робити, о, о. І врата стояла не о, Вася, о.
Кобила суперова.
Ну, молоду мав, то нашу мені, молоду.
Вона, кобила не є, не є не, не, не дихавична ніяка, не нічого.
Най по... О, о! Най на черево дить, позирай черево вказує, що вказує?
Та, й, та я от показую, вон, що
Позирай, що ззаді се робить, позирай вас.
ну, вон які полоси лишає після тої фіри.
О, май. Подається кому для себе, лошичка біля неї, покрита, четверту лошичку дала, покрита вже.
Самураю. П'ятим лошатом.
Задурно кобила не піде, най навіть не дзвонять, бо задурно не піде на сміх. Одна покрита, мені їх не треба. Лошичка біля неї покрита, слава Богу, а вже четверту лошичку принесла. Самі кобилки нич.
Вітя возив кобилу три рази до жеребців, три рази, три, три дні парував.
Ну, на третій, на третій раз, на третій раз не давав.
Перший день парував, на шостий день.
Да, да.
На шостий день кобила стояла ідеально, як укапана.
І на, на шостий, на восьмий, і на, дев'я, на восьмий, на десятий.
На восьмий і на десятий.
На десятий вже втікала.
На, і на десятий день.
Десятий вже втікала з ним.
Ну.
Вже на десятий не давала вас. Ну, дала, дала ще, пішов ще на силу на неї, бо вже там уже не було нічого.
Жер... Самурай, жеребець суперовий там.
Да. Аж ми ся, я їм зараз покладемо її почваром, я її покладу і блока почваром. Саму. Я сам заціплю, сам не треба нікого, не капчати нікого не треба.
Та кобила спокійна така, що.
Не водити, не, не капчати нікого.
Ну, йдемо ще трошки проїдемося пару метрів.
Да, о, я розтормозив.
Тут такі тормоза
Вже поржавіло, блядь.
поржавіли, Вітя вже не їздив давно.
О, блядь. Ну, поржавіло.
А ну, Вітя, питали мене той механізм, як, як робить.
О. Так.
То такий рушник. Ну, нажміть. То такий рушник на, на шестерню стає.
О, ззаду.
О, нажав, там є грузик. Грузик аби прижимав на шестерні. Так що працює воно, працює воно як на машині.
Так, як на машині притормозив собі та й все.
Ручник
Але колеса файні.
притягує колеса.
Ну.
О, так притягує, так відпускає.
Я ногу як хочу.
Ну, тормоза придумані суперово, і назаді теж.
А задом я се не пользую вас.
Ну.
Почти що не пользую.
<laughs> Лишень перед стираєшся, так?
А де? Я. Би се перед, би се поламав перед, не дай Бог, я ту секунду включу. О, майка. Спокійно сядеш на фіру, доки не повіш, команду не даш, дію, значить не, не піде, ді, майка. О, доки не даш команду, доти не піде ні.
Кобила така, що батога не треба би її гнати, кобила сама, сама біжить.
Треба. О, о, о. Скажи, саймочки, саймочки не збирать на путьох.
Так.
О, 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 майка, о, о,
Голову вниз не впускає кобила, аби пасти. Така, що хоче, хоче кобила робити. Кобила колота.
о, га, о, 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 майка, о, о,
Лошичку привела таку дуже красиву.
о, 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 о. Та, Вася, не треба її. То. Йди, мала, по воді, йди. Та хитра мала, подра, як воду прятає воду.
<laughs>
О, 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 о.
О, о.
О.
Ото.
А то, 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 що тягнути, бо ланцет то, що тягнути, точно вас.
Ну, ну.
О, о, майка, о, май. Е. Треба помало йде.
Так, кобила,
О. Р.
кобила спокійна, тиха.
О. Як треба, так іде.
Кого буде цікавити така кобила, номер буде в описі.
Номер буде, навіть кажу. І тепер Вася буде на вісімнадцятий, на двадцятий день хочу провірити її, бо стопроцентово знав, що жеребна.
Ну, ну.
Туди можуть дзвонити. Туди можуть дзвонити.
Так що кого зацікавить, лише номер в описі, і кого буде цікавити, доставка є.
Ну, Доставка є, не дуже розумію. Да, доставка є, коляска, тоді везу куди треба. О, Майка, о.
Кого вже буде точно цікавити, вже собі домовити.
Куди треба везу. Для себе це було, ну, та я для себе держався вже третій рік я держу.
Ну.
Привела мені другу лошичку, третім покрив, та най буде вже покрита. Так буду продавати, хтось каже, добре, є коло неї лошички, шкелем притягну її наперед. О, Майка, о.
Р.
Прррр, то вже думаю, то ж пробувати і далі будемо.
Го-го.
Ну, о, Майка, там без слів, люба нога, піднімати, ковати, лізти, що треба. Копати, дораз увидять, дораз прийдемо, думаю, там дома блок є, Вася, та покладемо її.
Покладемо в блок.
Да, покладемо, як би виділи, як іде, як чмургом везе. Як везе чмургом. Будуть видіти, як іде так. Бо не казали, в ефірі файно йде, а чмургом у лісі пульт. Саме настоящий пульт, Вася. Там пульта не треба. Спокійно, що сам собі йде так.
Що сказав, то і, що, що сказав, то і робить, а?
Я за то ся радую, що... Да. Та будуть го примайка. Що доти не рушить, в мене молода там є така дурна, го. О, Майка. Та молода дома є, що.
Так що ставте лайки, підписуйтеся.
А то дораз воно відео скажеш, що таке, і точно робиться, не?
Ну, та все зложимо докупи.
Скачаю на відео. Да, да. Люди, люди. О. Та, ну, ти се послужити з ним можеш.
Так що
Ти се можеш з ним і послужити, і поробити.
підписуйтеся, ще буде проба. Потім, потім ще з Вітєм познімаємо.
О, о, Майка, помалу, ну. Майка, помалу. О. Та весела, вона колись розвеселить вас, то вона так гра.
О. А кобила жива.
Жива,
Кобила жива, не, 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 не є сплеча.
о. Да, де, да, де. Васа дам так. Ну, не так, то розрила. О, о. Не хочу, бо лошичка перший раз у болото. Не дай Бог, щоб вона не наступила. О, о, о.
Так що ще пізніше знімемо пробу в блокове.
Як хочеш, бо комусь для ліса треба, бо виділи, що в лісі робить, як у лісі робити з ним. Ну кажу, у лісі путь, я кобила така, коли потрібно, я розумію, то там як на пультові, вовка майка, вічка майка.
Люба робота.
десять сантиметрів десять, п'ять, п'ять треба. Пів метра, пів метра. Як треба, як треба, вже так просто має. І дітьми, діти себе можуть бавити. Така дуже молодець. Діти, ну, діти, старий чоловік, носитися вас, а як хочеш. Може до неї сідати, то як хоче. О.
О, Майка, го. Бррр, помалу, мало її по голові, видиш, вже не можу заспокоїти.
Ну.
А кем да.
Так що пізніше всі включимо.
Да, да, це пізніше.
Знімати відео, так? Татко знімає.
А?
Йдемо кобилу ще попробуємо.
Да, прям з воза кажи, куди, Діма.
Так що сьогодні буде багато інтересного, та Віть?
О, Майка, го. О, так, ні.
Василько, як коник каже?
О, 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 Майка. О, о. Не треба нікого. Не капчати, не вести Вася. О. О, Майка. О, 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 Майка, о, о.
Го, го. Бо ще, бо ще не зняв.
О, Майка, о, о, Майка, о. Вона така. О, тррр, о. Тут казати, що то блок, ну. Я привезу свої коні, то будуть видіти, що то блок, ну. Нічого не вчив. О.
Що то кобила не чує того блока?
О. О. Вона як поверхла по тому, як то, то я нігде в житті не, не знімав диплом. О, Мішу, берем рук, Міша.
Чекайте, чекайте. Зараз, зараз.
О, Майка.
Ану.
Де дальше, Міша? Оп, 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 оп.
Василько, біжи туди, чекай. Швидко.
Оп, чекай, бо пальці. Не, ось. Малого Васька.
Все, стій там.
О, Діма. Оп, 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 оп.
Оп, оп, оп.
Оп. Дай Мітю карба. Оп, оп, оп. Карба, оп. Оп, оп. Оп, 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 оп.
Ого.
Оп. А їй мало копка. Оп, оп, оп. Оп, оп.
Ого.
Оп. Оп, оп. Рай показує, як блок риє передом.
Та блок риє як е, той.
О, о! Рай, як їм закопчав.
Та, та скільки болото нарило.
О, о! Вони казали, що капче по-хитрому. Во!
О. Блок оре.
То зараз на блок указує. Вони казали, що як блок се.
Та то видно, видно сліди, Вітя, та тут хтось і розуміє, то фігні, ну, не буде там писати.
О, ні. Го, го. Го, го. Вася, не то то.
Аж піднімає блока.
Капча, треба було капчати здолу. Ви се піднімав.
Ну.
Я закапчав би.
А то наоборот зариває.
О, го, го. О, місце на місце.
То наоборот зариває.
Оп, го. Місце на місце. Гоп, помалу. Місце на місце. На місце, гоп, помалу. Місце на місце. Місце, гоп, помалу. Гоп, гоп. Майка десять центів. Гоп. Не можу солдати, сука, бо завтра буде. Гоп, гоп, гоп.
А ну, Вітя, двоє станемо.
Гоп.
О, о.
Що ж? Ой ти, Майка. О, о. На!
Ой, бля.
О, о, о.
<laughs> То то не можу утримати.
О. На що утримати? Це на вітер.
Так. Най!
Все, все, добре, Віть.
Вона місце. Го, го. Молодець.
Так що,
Го. А ми не казали,
підписчики, підписуйтесь.
продає, просить, там що ти підписчика нараз? Ти їм кажи. Задурно не буде кобила.
Кобила. Та кобила тут
Задурно не піде кобила вас.
видно все. Робота.
Що? Я чекай, покладу на місце.
Робота, характер, яка спокійна.
Де Машка? Оп, го. Я самі, го, ти не лоша не треба не.
Там у дядька Івана Фізера на, на каналі є, що кобила, кобилу возили парувати.
О, го. Да. Доки не продам, доки не, не до того. А так, можуть видіти її пробу. Роботу.
Так що номер буде в описі.
Го, го. Го, Машка, го.
Всім до зустрічі.
Го, мала, го, все.